Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Переходимо до ремонту китайської бензотехніки. Китайська бензотехніка <clears throat> під назвою Start Pro. Така от штукенція. Візуально виконана, ну, непогано, мені воно подобається, але... але... Коротше, приїхала з проблемою перше, це при е- перекиданні техніки під час заправки витікає пальне або на сторону валки витікає пальне з бензобаку. І ще одна проблема — це пусковий пристрій. Отак от. Що там? Я не бачу ніхрена. В общем, він не працює. Зараз займемося безпосередньо самим пусковим пристроєм і подивимося, що там заховалося. Хто іще до сих пір використовує ручну працю, тобто відкручує оці всі гвинтики шестигранником, то е, ви себе, грубо кажучи, не цінуєте. Придбайте собі якогось елементарного шуруповерта. Тобто він для ремонту отакої от техніки самий раз. В общем, переходимо до, до нашого пускового пристрою. Відкручуємо. Тут може бути під пласку викрутку, але дуже-дуже рідко, зазвичай під пі аш два. Викручуємо гвинтика, знімаємо верхню шляпу, тобто храповичок верхній. Дивимось, пружина ця в нас ціла, то в принципі її чіпати не потрібно. А вийшла з ладу у нас оця от вона. Текс. Дивимося, що ми тут можемо зробити. Із грандіозного ми тут ні хрена не зробимо, але щоб воно працювало, це потрібно методом підгинань. Видно, що її вже гнули, можливо, на сервісі була. Ну, краще було б це замінити на новесеньку, щоб не її, ну ви зрозуміли. І оце все діло робіть дуже-дуже обережненько, тому що <clears throat> потрібно берегти пальчики і свої оченятки. Що я можу сказати? Що ну і нахрен.
І я вкину новесеньку, тому що я її тут не підігну правильно. Ну, як, якщо помучитись, то можна, але я така паскудна людина, що, що я ціную свій час. Отак от зараз ми сюди впердолимо, а сюди ми в обоймі не впердолимо, тому витягуємо цю пружинку і викидаємо її поки що, ну, в сторінку. Оце краще всього обдути компресометром. Ну, в принципі, до отакого стану в котика лизунці. І пердолимо. Тепер нам потрібно її звідти дістати, тобто обойму дістати. Щоб дістати обойму, потрібно притримувати пружину в двох місцях і демонтувати шайбу. Зараз ця хрінь як розлетиться, то я, мабуть, охренію. О, якось отак от. Отак от воно повинно бути. Потім <clears throat> е, далі йде суперечливий момент. Е, в багатьох випадках там е, всі там мазюкають е, змазкою саму пружину. В принципі, я цього робити не раджу. Чому? Тому що при роботі вся оця от пилячка, оця, вона поналипає вам на пружинку і буде заїдати. Час від часу мож, е, можна знімати сам пусковий пристрій і е, хлюпати туди мастила, тобто спрея. Називається силіконове мастило чи змазка. Якось так. Ну, а там уже ж кожен ремонтує по-своєму. Я ж не вправі нав'язувати чогось свого.
Хто дивиться, той робить для себе висновки. Потім береться шнурчик і отак от намотується, підмотується, пускаємо. О, в принципі, ідеально, чудово. Перевіряємо. О, все працює. Тобто отак от, без жодних нюансів. Так, що ми робимо? Знімаємо верхній пластик, відкручуємо карбюратор, відкручуємо кріплення салінблоків. О, салінблок репнутий. Потрібно буде замінити. Опс. На швидке прискорення зараз поставлю, розберу і долізу до того, до тієї ділянки, де у нас підтікає. Так, розібрали. Тепер е, не потрібно там далі нічого крутити, колупати, просто отак от піддіваємо викруткою. І ми вже можемо бачити, що у нас там і де у нас там підтікає при перевороті. Підтікає у нас паливна шланга. Та, що обратка, от вона відгнила. От. Для того, щоб встановити Для того, щоб встановити, не потрібно нічого там вигадувати, не потрібно вбивати купу лишнього часу. Береться шланга два і п'ять, два і п'ять на п'ять. На п'ять же ж ти. Вічно забуваю. два і п'ять на п'ять. два і п'ять внутрішній, п'ять зовнішній. Е, надрізається отак от наконечничок. Потім мазюкається цей наконечничок. Ну, такі от плоскогубчики. Мож, можна рівненькі, можна кривенькі, які є. І пердолимо. Якщо не лізе, ще трішечки. Це щоб не від'єднувати баку. Підтягуємо там, щоб воно стирчало десь сантиметр. Ну, там, мабуть, ви не побачите нічого, але там стирчить сантиметр оцієї от шлангуліки. Потім підрізаємо паливну шлангу, підрізали, демонтуємо старі. Міняйте в парі, не міняйте е, лише ту, що репнула. Цю по розміру також відрізаємо, та що длинша.
Можна трішечки довшу відрізати, чим вона була. Там десь міліметрів на п'ять. І все. Тепер е, той, що довший, це повернення в бачок, а той, що коротший штуцерок, це з карбюратора. Щоб не переплутали. Переплутаєте, при натисканні буде шмуригати вам через клапан форсуночку прямо в карбюратор. І по чуть-чуть, по чуть-чуть, і воно там все позалазить. Сьогодні якось по часу дуже довго вийшло. Зазвичай ця вся хрінь швидше виходить. І е, так як у нас е, паливний шланг, той що повернення, е, він там виглядає не дуже чудово, то його, блін, то його потрібно іще туди допердолити. Ну, десь, десь так. І все. І тепер все встановлюється в зворотньому порядку. Е, ще що потрібно зробити, це встановити амортизатор. От, є новесенький. Все, збираємо в зворотньому порядку.
Це зробили, це зробили. Лишилось це оцю штуку запердолити одну, потім сюди гвинта і заглушечку. Клац є. Але е, на цьому е, вся штука завершується. Чому? Тому що кільцеву зірочку майже роз'їло. Її потрібно поміняти. Так як в мене скінчились мої прибамбаси, потрібно шукати новесенькі. От. Вони всі валяються. Стопорочки. Десь у мене початі були. От вони. От. Опа. І нашим новесеньким, ой, щось він, а ні, файнесенький, гарнесенький, новесенький, цілесенький. Пердолимо і е, демонтуємо е, щеплення. І хрена його заклеїли. Якийсь фіксатор такий, не знаю. От чому міняється кільцева зірочка. Ін, інколи клієнти там думають, що я там щось роблю заради того, щоб більше там Грошей до чеку дописати. А я це все діло роблю лише через те, що зазвичай клієнти забирають техніку, починають користуватися, кільцеву зірочку роз'їдає і розвальцовує всі внутрішні ланки самого ланцюга. І тоді він вже в шину не входить, тому що кінчики е, е, розплескані. І все. І приходиться е, або обнаждачувати кожну ланку з, з обох сторін. От. Ланка її розвальцовує. От. І потрібно обнаждачувати оцю всю сторону і, звісно, що оцю всю сторону. Тобто я не е, приписую, як де, деякі думають, там, аби там, е, біль, більше грошей заробити. Е, я е, економлю е, гроші клієнта в першу чергу, тому що він влетить на ланцюг, тому що він його обнаждачувати не буде, і я його обнаждачувати не буду. Тому що бувають такі випадки, що ну, ну, це просто жесть. Просто жесть. А е, як, якщо е, кільцеву зірочку тільки-тільки роз'їло і, як то кажуть, вчасно зупинилися, то отака процедура по обнаждачуванню коштує в мене п'ятдесят гривень. А якщо е, клієнти, е, ну, в принципі, вон вони так і роблять, там ріжуть, ріжуть, там щось вон, воно не, не ріже, і давай там далі там маслати, давити там, і так далі, тому подібне. От в таких випадках то лише ланцюг. А ланцюг, хто в курсі, на сорок п'яту шину коштує якби, ну, не, не п'ятдесят і не сто гривень. Так що якось так, перед тим, як щось думати, гадати, то можна просто запитати там в ремонтника або що, чому ви поміняли зірочку? А? Але також, ну, от є клієнти, які е, все рівно не довіряють ремонтнику. От, ну, от, тупо не довіряють і все. На, на, навіть там от показував відео, от там ось ж ваша техніка. Та ні, це від, відео так, мож, можливо, там техніка моя, там то сьо, але там можна там щось там зліпити, змонтувати, я не вірю і все. Тобто отака от хрінь.
Не забувайте проклеювати різьбовим фіксатором, тому що е, на Китайпромі не працює оця от рубрика п'ятдесят ньютонометрів на затягнення зчеплення. Зазвичай, коли зчеплення не докручене, то воно злітає, розсипається. І, в принципі, можна щось знайти, але не все-все-все. А інколи воно може злітати, навіть якщо воно добре закручене, через розвернутий колінчастий вал. Якщо він яйцем бігає, то також зчеплення може відкручуватись. Або якщо проблеми безпосередньо із маховиком. Або там шпонку обрізало, або, ну, в общем, коротше, коли йде дисбаланс. Дисбаланс оберту, тобто нерівномірна, нерівномірне навантаження по осям. Ну, якось так, в принципі, якось так. Коротше, і так уже натрендів вам такої хріні, що це просто капець. Е, збираю докупи, заправляю пальне, тому що тут також пального немає. І спробуємо прокачати праймером та запустити цього бешеного старт прошного дракона. Про люльку, хто не знав, е, ну, люлька, насвічник, хто як називає. Е, якщо у вас він там злетів, порвався і вискочила пружинка, пружинку, пружинка вставляється по центру самого цього бронепроводу по типу, там є гострячки. От вони, оці от гострячки. Спочатку вставляється пружинка, потім надягається отак от оця люлька. Тобто не потрібно нічого там вигадувати.
От, все, вона у вас вдягнена. Бо є деякі, які не знають, як це все діло зробити. Е, також приплюсується люлька. От, тому що і тут немає. Е, повітряний фільтр зараз обдую. Що, можна пробувати праймер. Ідеально малесенький який. Ох, качає, он дивіться, як натиснув. Ух. Ну, майже повний. Вони так всі, не хвилюйтеся. Не налаштувалась, ні, камера. Не знаю. То майже повен. Е, наполовину праймер е, накачується на е, брендовій техніці. Я не знаю чому. На хускварнах ін, інколи е, повний набирається, інколи половина. На штілях також, ну, зазвичай на косах, там на п'ятдесят п'ятих, там і старше. Я не знаю чому, але е, повністю праймер майже ніколи не наповнюється. Пробуємо, дергаємо, повітряну заслінку закрили. По обертам дійсно вона слабесенька, як марлеві трусики, але тут також написано, що вона буде працювати при вісім п'ятсот. Тобто звук у неї, ну, не такий, як потрібен. Ну, але клієнт сказав, що вона справна, вона працює без жодних нарікань, працювала, запускалась ідеально. Проблема лише була в підтіканні пального.
Але клієнт і надалі е, цією всією хрінню користувався. Е, клієнт її здав в ремонт лише тоді, коли вже нахитнувся сам пусковий пристрій. Ну, якось так, ну, я не знаю, ну, як так можна? От ви от користуєтесь технікою, при заправці лє з неї пальне, а ви там, та мать його так, я ще покористуюся там, або ще щось. Ну, ну, блін, ну для чого? Ну, я не знаю. Так, по цій всій хріні е, пружина пішла, шланги праймеру пішли, кільцева зірочка пішла, один салінблок пішов, пальне пішло е, і люлька пішла. В принципі, все, більш нічого, якби. Більш нічого. І якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.